Привіт, YouTube! У цьому відео хочу поділитися з вами безкоштовними та корисними інструментами для написання промптів у Stable Diffusion. Буду використовувати модель Deliberate другої версії. Вона видає більш реалістичні і кращі результати. Скачати цю модель можна у мене в Telegram-каналі, посилання під відео. Перш ніж я перейду до сайтів помічників, хочу двома словами сказати про принцип роботи. Синтаксис Stable Diffusion, який вам потрібно вивчити насамперед, це дужки. Круглі дужки найпростіші у використанні. Їх додають, щоб змінити вагу обраного токену. Якщо виділити якесь слово, натиснути на клавіатурі Ctrl і натиснути нагору, можна задати пріоритет даному слову. Базове значення кожного слова дорівнюється одиниці. І так ми можемо підвищити деяким словам пріоритет. Також, якщо потрібно зробити мікс слів, тоді звичайними комами не обійтися. Що потрібно робити? Пишемо, наприклад, "A girl, pink hair, casual dress. І нам видається ось така картинка з мультяшним рожевим волоссям. Щоб розбавити це, я беру pink hair у квадратні дужки і через такий ось роздільник міксую кольори. Blonde, Ginger, Pink Hair та перевіряю результат. Тепер Stable Diffusion братиме в семплах кожну картинку з трьох і об'єднуватиме їх в один мікс. Ну а тепер перейдемо до сайтів помічників. Перший сайт – це Promptomania. Ми заходимо до розділу Stable Diffusion. Всі посилання на сайт можна знайти під цим відео. Там же ви знайдете кнопку "Підписатися", а заразом і лайк поставити. Відкривається сайт, і в цьому віконці ми пишемо те, що хочемо створити. Пишу "Astronaut Flying in Space". Далі додамо деталі до нашого опису. Опускаємося нижче та вибираємо Add Some Details. Цей розділ містить у собі ще багато розділів. Пройдемося по кожному з них. А я збережу seed зображення, щоб простежити, як змінюватиметься базова картинка поетапно до фіналу. Art Medium – художнє середовище зображення. Тут є малювання, олівець, чорнило, крейда, мозаїка та багато іншого. Вибираючи один із варіантів, відкривається ще підрозділ з варіантами та прикладами зображень. Я оберу малювання, бачу візуальні приклади того, що можна одержати. Мені подобається Graphic Novel. Натискаю на нього і бачу, що ця картинка додалась до нашого опису, і Prompt зверху отримав один додаток до опису. Ідемо далі до камери. Тут можна вибрати розмиття, дисторсію, перспективу та об'єктив. Але я зайду в розділ без категорії і вибираю Lens Flare. Бачимо, як із додаванням опису змінюється наше зображення. Зайду в колір і знайду тут Neon.
Наступна вкладка дозволяє обрати 2D, 3D зображення і таке інше. Деякі вкладки більше підходять для пейзажів, тому я їх пропускаю і йду далі. Звичайно ж, додам концепт зображення Visual Perception. Розділ освітлення особливо класно підходить, коли працюєте з портретами. Обираю Flare та Cinematic Lighting. У матеріалі дуже багато вкладок, знову ж таки, підбирайте під себе, адже це не огляд сайту, а просто порада, як простіше писати промпти. Перейду одразу в Post-Processing і оберу два пункти – Lumen Reflection і Post-Processing. Тепер я можу скопіювати весь цей рядок і додати до Stable Diffusion. Ось такий результат ми отримаємо у результаті. Наступний сайт Drawing Prompt. Це сайт, який зробить взагалі все за вас. Він підійде в основному тим, хто хоче просто щодня завантажувати в соціальні мережі нові зображення або обробляти свої фотографії за цим описом. Просто достатньо вибрати будь-яку з тематик, що сподобалося, і програма видасть автоматично Prompt. Можна брати такий Prompt за основу і вже його редагувати, намагатися додати щось своє. Спробую із Alien, ось такий результат швидко та легко. Є ще ось такий сайт Hugging Face. Тут пишемо опис і Prompt згенерує цікавий варіант, який далі теж можна налаштовувати під себе. Напишу Rose Donut, тисну «Виконати» і отримуємо такий результат. Prompt, що вийшов, закидаю Stable Diffusion і отримую таку цікаву картинку рожевого донатсу. Ще один сайт, він створений для midjourney, але його можна використовувати і для Stable Diffusion. Єдине, доведеться поміняти всі знаки та коми. Залишаю, як у прикладі, Man with Girl. Переходжу нижче до розділів. Чимось схоже за структурою із сайтом Promptomania, але тут якісніше якось і вибір досить великий. Після вибору потрібного параметру ми можемо підкрутити ще його пріоритет, про який я говорив на початку відео. Обираю 8 біт та йдемо далі. У Lighting я обираю сутінки, також тут і вибір артиста, тобто художника, і теж все з прикладами, що немало важливе. І після вибору всіх параметрів копіюємо Prompt, видалимо зайве і отримуємо таку картинку. Я сподіваюся, ви трохи розібралися в принципах роботи Stable Diffusion. Я у наступному відео покажу, як я зробив це відео, а на цьому у мене все. Побачимось!